Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. Воно оновлюється кожного ранку. Алілуя! Бо так полюбив нас Бог, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожний, хто вірить у Нього, мав життя вічне, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя! Слава Богу! Господь наскільки полюбив нас, Боже, що віддав саме дорогоцінне, саме дорогоцінне свого Сина, Ісуса Христа, нашого Господа, нашого Спасителя. Слава Йому, повіки слава! І хоч ми ще оцієї повноти слави Божої не бачимо, і ми зараз дивимося на небо, як от через оцей туман, але все рівно там слава, там слава небес, там Ісус Христос, наш Господь, наш Спаситель, на троні, на благодатному троні. Алілуя, слава Богу! І наші думки, і наші мрії, і наші бажання хай будуть туди, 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 у вічну вітчизну. Алілуя, слава Богу! Це не означає, що ми нічого не робимо тут на землі. Ні, ми саджаємо дерева, виходимо заміж, одружуємося, будуємо будинки, народжуємо дітей. Ми це все робимо у славу Господню. Ми це все робимо, алілуя, слава Богу. Адже Господь нам заповідав, щоб ми дбали про наші місцевості. Слава йому, повіки слава. Слава Богу. Доброе утро. Алілуя, алілуя, алілуя. І так, паралеві анте. І так, хочу прочитати вам із Псалма 117. Псалом 117. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі племена, бо велике до нас Його милосердя, а Господня істина незмінна повіки. Алілуя. 118. Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Нехай скаже Ізраїль, нехай скаже кожна Господня дитина, Його милосердя вічне. Нехай скаже дім Аарона, Його милосердя вічне. Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, Його милосердя вічне. У своєму утиску я заволав до Господа, Господь мене почув і визволив. Господь зі мною, я не боюся нікого. Що може зробити мені людина? Господь зі мною і допомагає мені. Я спокійно дивлюся на моїх ворогів. Краще покладатися на Господа, ніж надіятись на людину. Краще шукати притулку у Господа, ніж надіятись на можновладців. Звідусіль народи оточили мене, але я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони оточили мене, звели облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджолиний, але погасли, як вогонь у терні, бо я їм дав відсіч Господнім іменем. Сильно штовхнули мене, щоб я збитий був з ніг, та Господь мені допоміг. Господь моя скеля та пісня, Він став мені порятунком, вигуки радості і торжества в наметах праведників. Господня правиця здійснює перемогу. Алілуя! Господня правиця високо піднята, Господня правиця виявляє потугу. Алілуя! Не помру, буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Слава Богу, повіки слава! Цей день особливий зробив Господь. Радіймо та веселімося в ньому. Цей день не схожий на інші. Цей день для нас створив Господь, для радості і для того, щоб ми веселилися. Алілуя! Навіть серед штормів, навіть серед війни Господь дає нам силу протистояти отому злу. Чим? За допомогою чого? За допомогою Господнього імені. Алілуя! Слава Богу! І що б там не говорили, і які б там плани не були у наших ворогів, а Господнє ім'я переможе усі їхні плани. І вони просто розпорошаться, просто розпорошаться. То наш Господь, наш Господь, рятівник, заступник, Він достоїн усякої слави. Алілуя! Слава йому! Повіки слава! Величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе.
Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Галілуя, слава святому, Галілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Галілуя, слава святому, Галілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя! І Він достойний усієї слави. І якщо ми рано вранці, прокинувшись, прославили Його ім'я, а ще якщо в когось є записничок подяки, подякували Господу, написали тих пару рядків, що дякую тобі, Господи, ми збережені залишилися цієї ночі. Ти даруєш мені життя і ще один день. Алілуя, слава тобі! І хтось каже, і що, писати оці рядки кожного дня? Слухайте, Господь творить усе нове. І на протязі кожного дня у вас щось відбувається, обов'язково відбувається, про яке хочеться записати і собі потім нагадати. О, в цей день Господь зробив мені таке диво. Або Господь просто дарував мені радість, а це багато варте. Або Господь відповів на мою молитву. Можливо, у вас було якесь таке прохання маленьке, але ви отримали відповідь, починаючи з малого. Робіть, робіть, і над великим Господь поставить. Це ж слово Господнє. Алілуя, слава Богу! В Псалмі 39, в другому віршові записано: «Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув». Для чого? Для того, щоб просто почути? Ні, для того, щоб виконати. Він люблячий батько. І якщо наші прохання во благо нам, а не на зло, то Він обов'язково це допоможе виконати нам або когось пошле в наше життя, щоб його рукою допомогти нам. Алілуя! Слава Богу! А ще Він є Господь чудес. І якщо ми очікуємо проявлення цих чудес, то вони обов'язково будуть. Алілуя! Слава Богу! Але Наші прохання, наші родини, наші діла, все, що відбувається в цьому світі, ми в цьому живемо, так, амінь. Але на першому місці, серед цієї великої гори, отих переживань, отих робіт, у нас повинен бути Ісус. Ісус, Його ім'я, Його ім'я солодке, Ісус, Він понад усе. Коли Він буде на першому місці, то все останнє буде на свому. То все останнє буде на свому. Алілуя! Слава Йому, повіки слава! Слава Йому, повіки слава! В притчах 16:3 записані такі рядки. У усіх своїх справах довіряй Господові, й твої задуми здійсняться. Для підкріплення тих слів, що я щойно сказала, читаю вам Слово Боже. Давайте ще раз. В притчі 16:3. В усіх своїх справах довіряй Господові, й твої задуми здійсняться. Алілуя! Слава Богу! В Ісая 40:31 записано: «Хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться». Алілуя! Слава Богу! В Єремія 29:11 записано: «Адже лише я, каже Господь, знаю наміри, які маю до вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом». Це записано Слово Господнє. Сам Господь говорить, що Він хоче нас забезпечити добробутом, і Він хоче, і Він має наміри щодо нас, які несуть спокій. Алілуя, слава Богу, слава Йому! Матвія 6:33. Шукайте перш за все Царства Божого і праведності, а все це вам додасться. І їжа, і пиття, і одяг, все це додасться. Але спочатку ми шукаємо Божої праведності. Алілуя, слава Богу! Римлянам 12:2. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, Добре, приємне, досконале. І так, яка Божа воля? Що є добре, приємне, досконале? Чи перечитала я серед оцього переліку, що є лихо, що є зло, що є війна, що є розруха, що є непорозуміння, що є заздрість? Ні, у Бога цього немає. У Бога цього немає. Він є любов, Він є любов, Він є добро, Він є милосердя, Він є щедрий даятель добра. Він той, хто руйноване збудовує, Він оновлює в силі, Він підкріплює. Оце наш Господь. Оце наш Господь. І читаючи Святе Писання, ми розуміємо, що люди, які йшли за Господом, розуміли, який Він, їхні молитви змінювалися. І взагалі, да, було б дивно, якби ми прийшли до Господа і молилися: Господи, дай мені хворобу, дай мені страждання, дай мені там іще якісь переживання. Ми ж про це не молимося. Звичайно, не молимося. І Господь хоче, щоб ми молилися на добро, а не на зло. Він в своєму Святому Писанні написав, що обери життя, навіщо тобі помирати? Обери життя, навіщо тобі помирати? І коли ми вкладаємо свої вуста слова і кажемо на своїх дітей, на своїх близьких, на своє життя, хай ці слова будуть життям, життям, не прокляттям, а благословінням. Алілуя, слава Богу! В Святому Писанні дуже багато є коротких молитв, які во благо, а не на зло. І найпершу молитву, яку хочу прочитати, вона така молитва, знаєте, дуже-дуже коротка. Це написано в Луки 23:42. І нею молився перший небожитель із оцих, які на землі. І так, Ісусе, молиться грішник на хресті. Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Коротка молитва, вона звернена до Господа. І він коротко молиться. Він молиться во благо собі, а не на зло. Він просить: Го, Ісусе, згадай, коли прийдеш у царство Твоє. І що каже Ісус? І що відповідає йому Ісус? Запевняю тебе, сьогодні ж ти будеш із зі мною у раю. Сьогодні ж ти будеш зі мною у раю. Господь не пообіцяв йому царство, але рай він йому пообіцяв. І він йому сказав: сьогодні ж будеш зі мною в раю. Алілуя, слава Богу, повіки слава.
Ми знаємо коротку молитву Іавіса. В українській Біблії написано Яцеп. Це записано в Хронік 4, 9, 10. І Яцеп оцей молиться короткою молитвою, але во благо собі, а не на зло. О, як би ти дійсно поблагословив мене та поширив мої межі. Нехай би твоя рука підтримувала мене і охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав. Ми можемо користуватися цією молитвою. А вже ж, скільки? Кожного дня. Кожного дня рано вранці, прокинувшись, сказавши: «О, цей день створив Господь для радості, для веселощів. О, цей день, день Господній, і я буду жити в ньому, і я не помру, і буду звіщати діла Господні. Алілуя!» А потім: «Господи, о, якби ти мене благословив у цьому дні та поширив мої межі, о, нехай би твоя рука підтримувала мене і охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав». І далі йде продовження. Після цієї молитви записано: «І дав Бог Яцебу те, що він просив». Тож просіть, і дано буде вам. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! І ще хочу одне місце Писання прочитати. Ісая 38:3. Ізекія молиться: «Господи, згадай, благаю, як я ходив перед Тобою в праведності та вірності серця і робив те, що Тобі до вподоби». Він просить, щоб Господь продлив іще його дні життя. І коли він молиться, він не каже: «О, Господь, дай мені життя». А він, звертаючись до Господа, говорить: «Господи, згадай, благаю, як я ходив перед Тобою в праведності та вірності серця і робив те, що Тобі до вподоби». І Господь додав йому ще 15 років життя. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Слава Богу! Повіки слава! Коротких молитв, молитв, які во благо, а не на зло, дуже-дуже багато. І коли ми читаємо дії святих апостолів, і коли ми читаємо, як діяв Ісус, Він молився коротко, Він казав: «Лазар, вийди геть». І Лазар виходив. Дочці Іаїра він казав: «Дівчина, тобі кажу, встань». І вона вставала. Коли Петро ішов із... Коли Мені що з Іваном, ну можу трішки не так сказати, але точно Петро прийшов в храм молитися, це вже були дії апостолів, і вони побачили отого каліку. І що вони йому сказали? Коротко сказали. Вони сказали, він сказав: що маю, те даю. І чоловік встав. І чоловік встав і пішов. Коротка молитва: що маю, те даю. Але ж треба знати, що ти маєш, і використовувати, і використовувати. Цьому нам потрібно вчитися. Але якщо ми хочемо бути учнями Ісуса Христа, якщо ми прийшли в Його школу, то Господь обов'язково нас навчить. Обов'язково нас навчить. Навчить бачити те, що Він нам дав, навчить бачити, хто ми є в Ісусі Христі, щоб ми були щедрими даятелями і давали людям те, що маємо в Господі. Алілуя! Повірте, брати, сестри, ми маємо так багато і такою мізерною часткою ми користуємося. І якщо ми навчимося розпаковувати ті дарунки, які дав нам Господь, коли в нас вселився Дух Святий, то буде велике пробудження, тому що люди будуть просто бігти, бігти і бігти до церкви, бачачи чудеса і знамена, які відбуваються у церквах. Алілуя! Давайте будемо в це вірити, що цей день настане. Давайте будемо ревними учнями Ісуса Христа і будемо навчатися наполегливо у Його школі. Алілуя! І хай наша молитва буде короткою, коли ми щось просимо, а коли ми молимось на іних мовах, то можемо молитися і довго. Деякі молилися цілу ніч. Алілуя! Слава йому, повіки слава! Хай Господь благословить нас сьогодні у цьому дні, який Він створив. Хай Господь почує наші молитви і дасть нам відповідь. І навіть якщо Він скаже ні, то дай нам, Господи, із смиренням серця прийняти Твою відповідь і сказати: Господь, Ти знаєш краще, що для мене краще. Тому я довіряю Тобі і не боюсь, в Твоїх надійних руках моє життя, Ісус. Алілуя! Слава Богу! В Його надійних руках життя ваше, дорогоцінні брати і сестри. Адже Господь сказав: не покину, не залишу, доведу, обійму, поцілую, направлю тебе на правильний шлях, поведу і буду маяком у твоєму житті, і буду любити тебе вічно. Так каже люблячий Господь. Довіряймо йому і не боїмося. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.